Отже, бачимо за зведеннями Генерального штабу за минулу добу сто двадцять чотири великих бойових зіткнення. Цифра немала, що свідчить про е, вищу за середній рівень інтенсивність бойових зіткнень на фронті, так і з моїх особистих спостережень. Ну і на Харківському напрямку ворог шість разів атакував позиції українців в районах Липців та Вовчанську. Наскільки я розумію, ворог не полишає надії прорватися на цьому напрямку. Що відбувається зараз на півночі Харківщини і які у нас там перспективи?
Ворог зараз на півночі Харківської області, хоча якщо більш конкретно на території півдня Білгородської області, здійснює накопичення відповідних ресурсів. Деякі підрозділи зі складу сорок четвертого армійського корпусу, він входить до складу Ленінградського воєнного округу, які донедавна дислокувалися на територіях Курської області, зараз здійснюють переміщення на територію Білгородщини. Там будуть формуватися ударне угрупування і, скоріш за все, в найближчій перспективі ворог знову буде намагатися атакувати наші рубежі та позиції на тих ділянках фронту, де і до того вирували пекельні бойові сутички. Отже, очевидно, що ворог, маючи за мету реалізації, в рамках реалізації свого плану і створення певної загрози для наших флангів, що, що діють на Куп'янському напрямку, для наших оборонців незламного Харкова з метою підтягування чим ближче до передмість Харкова ствольної артилерії, будуть реалізовувати ці місії. На першому етапі, який стартував десятого травня, ворог задіяв фактично лише п'яту частину від тих ресурсів, які на той момент часу були зосереджені на території Білгородської області. Потім він поступово вводив всі нові нові ресурси, а лише українські сили оборони на цій ділянці фронту зараз задіють деякі стратегічні резерви та ресурси. Ну і до того ж наші гармаші мають достатню кількість артилерійських боєприпасів. Отже, перша хвиля навали була відбита українськими силами оборони. Зараз в рамках деяких контрнаступальних дій нам вдається повертати контроль над невеличкими територіями на півночі нашої країни, на півночі Харківської області, зокрема. Але говорити про якесь масштабування поки що зарано. Адже, знову ж таки, я підкреслюю, наша розвідка фіксує накопичення ворогом відповідних ресурсів. Скоріше за все, в найближчій перспективі ці ресурси будуть задіяні безпосередньо у вирі бойових дій. Саме тому тут зараз нам надзвичайно важливо працювати по сукупченню ворожих сил та засобів, які знаходяться безпосередньо на території Російської Федерації, зокрема на території Курської та Білгородської областей, щоб в рамках превентивної діяльності нищити все і вся. Бо абсолютно очевидно, що вся ця військова міць російської армії буде потім, після накопичення, після відповідних заходів і зі взаємодії, буде сунути через держкордон на нашу територію. А отже, набагато ефективніше знищити ворожу силу ще на території Російської Федерації. Деякі чудові позитивні звістки ми вже чуємо. Сподіваюсь, що ці звістки будуть лише масштабуватись, а відповідно ворог буде зазнавати чим далі, тим більших втрат.
Так, тут, схоже, у нас розширюється інструментарій, який ми маємо можливість застосовувати у подібних вище вами описаних боях. Є хороші новини з Італії. Міністр закордонних справ цієї країни Антоніо Таяні підтвердив, що в новому пакеті військової допомоги Україні передбачена система протиповітряної оборони СЕМП-Т. Наскільки я розумію, дуже багато, я просто доводилось читати про цю установку, журналісти порівнюють її із системою «Петріот». Мовляв, вони по тактико-технічних характеристиках дуже схожі. І е, ми тепер матимемо змогу, судячи зі всього, збивати ще й з допомогою цих установок ворожу авіацію над територією Російської Федерації. Принаймні про це е, циркулюють чутки у медіа. Наскільки це може бути близьким до правди і скільки подібних установок нам ще потрібно мати, плюс-мінус е, орієнтовні цифри для того, аби е, почуватися в небі безпечно?
Так, абсолютно слушне зауваження. Сам ті по тактико-технічних характеристиках певною мірою є тотожні до системи протиповітряної оборони класу «Петріот», але сам ті більш сучасна, більш новітня розробка і, відповідно, тактико-технічні характеристики в неї по деяких позиціях навіть переміщують, перевищують можливості «Петріотів». Що стосується однієї батареї, то, очевидно, це замало, бо ми бачимо, наскільки потерпають від ворожих дронових та ракетних атак наша Південна Пальміра, йдеться про Одесу, про Одеську область. Звісно, що нам потрібно щонайменше дві батареї «Петріотів» або їх аналогів для того, щоб захистити повітряний простір на території Харкова та Харківської області. Та й взагалі президент Володимир Зеленський говорить, що нам тут і зараз дуже потрібно для посилення нашої системи протиповітряної оборони щонайменше сім батарей. Зараз йдеться про поставку однієї, але знову ж таки це поки що політична заява. І як швидко вона буде трансформована в реальні конкретні поставки цього устаткування та озброєння, важко прогнозувати. Бо, до прикладу, ми вже чули чимало обнадійливих заяв щодо поставок додаткових батарей систем протиповітряної оборони «Петріот», але я не певен в тому, що вони вже надійшли на, на озброєння українських сил оборони. А це значить, що і досі Україна відчуває серйозний брак систем протиповітряної оборони, а ворог має можливість фактично безкарно розстрілювати нас своїми керованими авіаційними бомбами, як те то відбувається на територіях прифронтових і на територіях нашого прикордоння. Бо окрім Харківщини, в зоні ураження ворожих кабів знаходиться і наша Сумщина, і наша Чернігівщина, і це серйозний виклик. Отже, система П П О залишається надзвичайно актуальним елементом, який мав би посилити нашу систему протиповітряної оборони, але тут ми маємо ще пам'ятати про наші винищувачі еф шістнадцять, які допоки що не надійшли на озброєння українського війська. А вони так само мали б можливість слугувати посиленню наших систем протиповітряної оборони за рахунок відповідного компонента і ракетного озброєння, які можуть використовувати.
От я якраз хотів додати до цієї думки, від військових експертів часто доводиться чути, що найкраща протиповітряна оборона – це все ж авіація. А наскільки раціонально використовувати літаки, ну це все ж техніка з доволі специфічним сервісним обслуговуванням і обмеженим ресурсом, наскільки раціонально використовувати таку техніку у якості захисту, у якості повітряного щита?
Тут є два заперечення. Ну, по-перше, чи є якийсь там грошовий еквівалент, який ми можемо оцінити життя дитини, яке може бути збереження, збережено завдяки ефективній роботі української авіації або ні.
Ну, звісно, ні.
Це по-перше. По-друге, ми маємо розуміти щодо обсягів поставок авіаційної техніки. Звісно, що дванадцять одиниць винищувачів еф шістнадцять докорінно ситуацію на полі бою не змінить. А от сто двадцять одиниць, чи то сто тридцять, про які свого часу говорив тодішній речник командування повітряних сил полковник Юрій Ігнат, вони б мали б можливість створити, ну, бодай паритет на полі бою. Бо зараз, як ми пам'ятаємо із заяв президента Володимира Зеленського, співвідношення авіаційної техніки на полі бою складається наступним чином. На один український літак приходиться тридцять російських. А отже, за таких умов вести мову про паритет, мабуть, що не варто. Ключове – ресурси надзвичайно важливі і потрібні. Звісно, що це дуже дороговартісна історія. Сучасна війна взагалі вважається однією з найдорожчих в історії людства, але ми маємо розуміти, що питання захисту дітей, літніх людей, жінок залишається надзвичайно актуальним. Так само, як і питання, пов'язане з збереженням життя та здоров'я українських військовослужбовців. А отже, питання ресурсного забезпечення залишається надзвичайно актуальним. І зрозуміло, що самотужки ми цю історію не здолаємо, а разом, об'єднавши наші зусилля, я думаю, що цілком реально досягнути відповідної згоди і отримати достатню кількість ресурсів, щоб мати, ну, бодай паритет на полі бою.
Після того, як наші партнери минулого тижня активно почали дозволяти нам застосовувати їх озброєння для атак по території Російської Федерації, зокрема по військових базах, по логістичних об'єктах, тобто перелік цілей вельми специфічний і вузьконаправлений, звісно ж, почали звучати заяви про регламентацію нашої діяльності. От, наприклад, координатор із стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі каже, що Білий дім найближчим часом не планує змінювати загальний підхід до розширення дозволів Україні завдавати ударів американською зброєю по території Росії, але продовжуватиме обговорювати це із українською стороною. Кірбі каже, що все залежатиме від ситуації на полі бою. Чому саме так ставляться до питання наші партнери? Невже кількість жертв і кількість спаленої агресором техніки чи нашої місцини впливає на дозвіл нам мати більш розширені можливості у нашому захисті?
Безумовно, питання контролю за використанням зброї та боєприпасів до тієї зброї, яку нам виділяють західні партнери, залишається для них надзвичайно актуальним. Чому? Тому що вони надзвичайно хвилюються через ймовірність ескалації російсько-української війни. Хоча мене така позиція дивує, щонайменше тому, що ворожа армія застосовує весь, весь компонент сил та засобів для того, щоб здійснити ураження і наших бойових позицій, і цивільного населення нашої країни. Єдине, що єдиним варіантом виключення є лише не застосування ворогом ядерної зброї. Все інше має місце бути присутнім на полі бою, і ворог через це абсолютно не переймається. А отже, за таких умов вести розмову про паритет, ну, мабуть, що не варто. Ну і абсолютно очевидно, що якщо українська армія діє абсолютно відповідально та працює виключно і суто по військових об'єктах ворожої армії, об'єктах військової інфраструктури, то чому мають бути якісь заперечення? Ми ж не воюємо з цивільним населенням, ті ж саме Білгородщини чи Курської області. Нам важливо знищити бойовий потенціал російських окупантів. Знову ж таки, чому така відбувається градація? Тобто по території тимчасово окупованої е, нашої країни, тих територіях, ми маємо право використовувати будь-яку компоненту. А по території Російської Федерації, де перебувають такі ж самі окупанти, які мають на меті, на меті вбивати, гвалтувати та грабувати, ми таких дозволів донедавна не мали. Та й зараз маємо е, певні такі обмеження щодо застосування окремих елементів ракетного, зокрема, озброєння. Це виклик, виклик дуже серйозний. Знову ж таки, я думаю, що певні рішення згодом будуть ухвалені. Але, знову ж таки, ці рішення будуть від, е, реалізовані в рамках відкладеної дипломатії. Тобто те, що нам потрібно тут і зараз, ми на це дозвіл отримуємо, але набагато пізніше. Свого часу ми чули нарікання від президента Зеленського на адресу американських партнерів. Мовляв, деякі рішення вони ухвалюють настільки повільно, що потрібно до дванадцяти місяців, щоб ми отримали те, що потрібно тут і зараз. Ну а міністр оборони України Рустем Умеров знову, знову повторює сталу тезу. Лише п'ятдесят відсотків від того, що нам обіцяють західні партнери, отримує українське військо.
Ну і, власне, як у самій Росії, яка погрожує цією ядерною дубиною, реагують на розширені можливості наших збройних сил. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв після оцих дозволів бити західною зброєю по території Російської Федерації заявив, що конфлікт із Заходом розвивається за найгіршим сценарієм і вкотре почав погрожувати ядерною війною. Ну, це не новина, бачите, вони позиціонують уже довший час ем, Історію в Україні протистояння нашим Збройним силам як війну з усім Північно-Атлантичним альянсом. Про що нам говорить ось така реакція і чи варто в принципі звертати увагу на те, що, як тільки його не називають, ну але давайте будемо притримуватись офіціозу, заступник голови Радбезу Російської Федерації нам мовить через свій твіттер і погрожує ядерною війною в тисяча сімсот п'ятдесят сьомий раз.
шістнадцять років. Саме такий проміжок часу нас виділяє від тих процесів, коли заяви тоді ще президента Росії Медведєва було трансформовано в якісь там конкретні кроки, спрямовані на реалізацію тих чи інших військових місій. Йдеться про заяви Медведєва перед початком російсько-грузинської війни, тієї саме нуль вісім нуль вісім нуль вісім. З того часу багато що змінилося, і фактично тодішній президент Російської Федерації перетворився на такого собі шута. Шута, який робить пустопорожні заяви, які, на моїй пам'яті, жодного разу не перетворювалися в реальні дієві кроки. Е, немає Жириновського, але справа Жириновського продовжує жити, і в цьому випадку в твітах пана Медведєва. Звісно, що рішення щодо застосування тих чи інших бойових компонентів зі складу російської армії приймають інші державні посадові особи в Російській Федерації, але точно не Дмитро Медведєв. Ну, а він відпрацьовує той хліб, який йому визначено, і ця доля, як для колишнього президента Російської Федерації, не є компліментарною. Але кожен обирає той шлях, який йому до снаги, до серця, ну, відповідно, маємо те, що маємо.
Пане Владиславе, дякуємо за оцінку ситуації та аналіз подій. Військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України з чотирнадцятого по сімнадцятий роки Владислав Селезньов був у щоденнику війни.